Ключові міжнародні події року. Чимало значущих для України рішень були прийняті тут, у Брюсселі. Які перемоги здобула Україна на політичній арені світу?
Якщо подивитися на рішення саміту, вони були історичними.
Та де відбулись дипломатичні негаразди?
Треба працювати передусім з некомфортними країнами.
Як змінювався міжнародний клімат в контексті України? Факти тижня усе розібрали з експертами. Цей рік був сповнений міжнародних подій, значущих для України. Які з них можна назвати успішними, а які викликали скептичні оцінки? Давайте розбиратись. Ранок 20 лютого Київ прокинувся від новин про неанонсований візит Джо Байдена. Від погроз росіян взяти Київ за 3 дні до моменту, коли президент США прогулювався Михайлівською площею, минув практично рік.
Дуже важливо, що цього року відвідав нас президент Байден. Це потужний символ підтримки.
Наступна зустріч українського та американського президентів відбулась за півроку вже у США. Володимир Зеленський здійснив візит до Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, аби зберегти фокус світової уваги на війні Росії проти України, і вирушив до Вашингтона. На відміну від візиту у грудні минулого року, у графіку президента не планувалося виступу в Конгресі, через що низка ЗМІ написали, що цей прийом виявився холоднішим за попередній. Менше з тим, на спільній прес-конференції Джо Байден оголосив про потужну військову підтримку, а за лаштунками ще й відбулась передача далекобійних ракет «Атакамс», які згодом успішно відпрацювали по російських цілях.
Я схвалив наступний транш безпекової допомоги США Україні, включаючи збільшення артилерії, боєприпасів або протитанкової зброї.
Однак вже наприкінці року хмари у виділенні чергової військової та фінансової допомоги все-таки почали згущатися. У жовтні адміністрація Байдена запросила у парламенту 106 мільярдів доларів для України, Ізраїлю та індотихоокеанських партнерів. 61 мільярд мав піти на українські потреби, як бюджетні, так і оборонні. Але вони застопорились через американську внутрішню політику. Республіканці відмовлялись голосувати за допомогу Україні до того, як досягнуть компромісу із міграційною політикою на південному кордоні з Мексикою.
Америка поступово переходить в виборчий режим, і все більше воно замикається на внутрішніх своїх проблемах. І, по суті, ми, по суті, зараз наприкінці року, я би сказав так, порівнюючи з фронтом, війшли такі на мінні поля американської політики. І тут головне тепер так пройти з тим, щоб там Не зашкодити собі і нашим партнерам.
Саме з цією метою 11 грудня Володимир Зеленський знову прибув до Вашингтона. На спільній прес-конференції президентів США та України пролунали дві ключових фрази американського лідера. Перша неоднозначна. Байден каже, США підтримуватимуть Україну стільки, скільки зможуть, у той час як раніше ми чули стільки, скільки буде потрібно.
Ми розуміємо, що адміністрації все ж таки обмежені можливості, вони залежні від республіканців в Конгресі. Вони не на 100% не можуть дати нам гарантії, що буде стільки допомоги і в такий момент.
Водночас на запитання, яка у США стратегія – захистити Україну чи допомогти їй перемогти, Байден відповів чітко і прозоро.
We want to see Ukraine win.
Ми хочемо, щоб Україна перемогла у війні.
Ukraine is a sovereign, independent nation.
Так чи інакше, але після численних дискусій у Конгресі питання із виділенням коштів Україні перенесли на початок 2024 року.
Не дивлячись на те, що трампійське крило в республіканській партії розганяє якусь антиукраїнську, україноскептичну хвилю, постійно жене цю хвилю, все одно Америка не відвертається, Білий дім не відвертається, в Конгресі є двопартійна підтримка України, це дуже важливо.
Однією з найбільш значущих подій цього року став саміт НАТО у Вільнюсі. Україна з самого початку мала від нього найвищі очікування, що Альянс зробить політичне запрошення, однак цього не сталося.
Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Білий дім насторожувала непохитна позиція української влади, тож за лаштунками саміту вирували справжні пристрасті. Компромісом запрошенню стало скасування для України плану дій щодо членства, який висів над нею ще з 2008 року.
This would change
Це змінить шлях членства України з двоетапного процесу на одноетапний.
one-step process.
Крім того, саме із саміту у Вільнюсі розпочався новий формат співпраці НАТО з Україною – створення спільної ради як постійно діючого органу.
Якщо подивитися на рішення саміту, вони були історичними. Україна вже рівний партнер з НАТО і сама може ініціювати засідання цієї ради.
Досить значущими були і інші рішення. Факти тижня аналізували їх з місця подій. Не менш важливою на полях саміту була дискусія про гарантії безпеки для України. Цю тему обговорювали ще за декілька тижнів до його початку. Це не гарантії безпеки в класичному сенсі на кшталт ядерної парасольки над Японією, але це хороша подушка безпеки для України, щодо якої зараз ведуться перемовини майже з 30 країнами. Водночас це не є альтернативою вступу до НАТО, підкреслював тоді Володимир Зеленський.
За ці 2 дні Саміту ми прибрали будь-які сумніви та двозначності щодо того, чи буде Україна в НАТО. Буде.
Наступного року ювілейний 75-й саміт НАТО відбудеться у Вашингтоні і проходитиме напередодні передвиборчої кампанії Джо Байдена. Тож експерти припускають, що запрошення України до Альянсу могло припасти саме на 24-й рік. Чимало значущих для України рішень були прийняті тут, у Брюсселі. Саме в цій будівлі Європейської ради було ухвалене історичне рішення про початок перемовин про вступ до Євросоюзу. Фактично, це дуже важливий для України етап, який закладає надійний фундамент до майбутнього членства в ЄС. Цьому рішенню передував справжній політичний блокбастер. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан, відомий своєю прихильністю до Росії, ще за кілька тижнів почав вставляти Україні палки в колеса, заявляючи, що накладе вето на рішення про початок перемовин, очевидно виторговуючи собі преференції. Переддень саміту Єврокомісія розблокувала для Угорщини 10 мільярдів євро, які були заморожені через відсутність реформи у верховенстві права. Однак, попри це, угорський прем'єр продовжував свою гру.
Ми поставили 7 попередніх умов, і 3 з 7 не були виконані, тому немає жодних підстав щось обговорювати, тому що попередні умови не були виконані.
Коли переговори з угорським прем'єром зайшли в глухий кут, канцлер Німеччини Олаф Шольц запропонував Орбану просто вийти із зали на час голосування, аби не заважати одноголосному ухваленню рішення, і воно було прийняте.
This is a historic moment.
Це історичний момент, який показує надійність та силу Європейського Союзу. Ми починаємо переговори з Україною та Молдовою, а Грузія отримує статус кандидата.
Це показало, що у Брюсселі вигадали незвичайний спосіб, як боротись з такими одноосібними вето. Однак на голосуванні щодо виділення Україні 50 мільярдів євро Орбан таки скористався своїм правом.
Hungary is always blocking in order to get.
Угорщина завжди блокує рішення, щоб отримати щось від Європейського Союзу. Зараз їй вдалося отримати 10 мільярдів, щоб забезпечити процес розширення. Тож, ймовірно, ЄС знову має дати їй щось. Це ганебний процес, але, на жаль, він, мабуть, єдиний, який дозволяє прийняти дійсно важливі рішення.
До голосування щодо допомоги Україні у Брюсселі обіцяють повернутися вже 1 лютого під час наступного саміту. Однак ситуація з Орбаном проілюструвала потенційні загрози, які набирають обертів всередині Європи. Це прихід до влади політиків із антиукраїнськими поглядами. Серед них новообраний лідер словацького уряду Роберт Фіцо та переможець парламентських виборів у Нідерландах Герт Вілдерс, якого називають нідерландським Трампом.
Також незрозуміло, як буде ситуація розвиватися в Великій Британії. Ви знаєте, що там теж будуть вибори, і позиції Сунака, прем'єра, не досить потужні. Я розумію, що комфортніше поїхати до балтійських країн, постукати по плечах і отримати позитивні емоції. Але треба працювати передусім з некомфортними країнами.
До того ж, подібні зміни у політикумі відкривають нові шпарини для Росії, яка, очевидно, буде зацікавлена налагодити нові підкилимні контакти на Заході. Тим часом головний ворог України цього року намагався маневрувати на світовій арені, щоб отримати підтримку та більше ресурсів для війни. Кремлівський диктатор здійснив візити до Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії.
Саудівська Аравія цікава в частині зменшення видобутку нафти, тому що це дуже серйозний виклик для Росії. Грошей їм треба багато, а у них немає економіки, яка приносила великі гроші. І для них важлива ціна цієї сировини. Саудівська Аравія на це впливає.
Однак найбільше контактів Путін мав із очільником КНР. ВВП цього року відвідував Китай, а до цього запросив Сі Цзіньпіня у Москву, обставляючи це як теплий дружній прийом.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
Але усе це виявилося ширмою справжніх намірів Китаю, адже документи, що підписав тоді Путін, фактично перетворили Росію на васала Піднебесної. Та й ця зустріч тьмяніє на тлі дійсно резонансного візиту очільника КНР до США, який мав набагато більше значення для України, ніж поїздка Сі до ВВП.
Я би казав, що у певному сенсі була перемога, був такий результат у плані зниження напруженості між двома країнами.
І на цій зустрічі очільник КНР публічно сказав концептуально важливу для нас фразу.
Планета Земля достатньо велика, щоб обидві країни могли досягти успіху, і успіх однієї країни є можливістю для іншої.
Дві країни і третій, тобто Росія, тут зайвий.
Китай зрозумів, що він трошки в ізоляції, що в нього немає справжніх друзів, що намагання кинути серйозний виклик Америці – це трошки зарано ще. Це був такий крок примирення і визнання того, що все ж таки Америка залишається лідером, світовим лідером номер один.
Попри заяви про втому колективного Заходу від війни в Україні, світові лідери наголошують, що їхня підтримка триватиме і надалі. І чимало політичних рішень, прийнятих цього року як з боку США, так і Євросоюзу, є яскравим тому підтвердженням. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.